В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Аго, ви! У вас нічого не вийде. Ви у цьому таки впевнені?
Шефе, знайшов.
То ось у кого вона? Ні.
Марина, ти молодець. Я така рада, що ти виграв конкурс з малювання.
Дякую, Віві.
Я тобі так заздрю, нова гра «Морське місто» — чудовий приз.
Чому тут дивуватися? Він же намалював портрет золотої морської зірки.
Так, якби коли-небудь знову її побачити.
Марина, вітаю. Давай я тебе сфотографую на згадку про твою перемогу.
Справді, спасибі тобі.
Я хочу сфотографуватися з Марином.
І я.
Тоді я теж.
Так, готові? Посмішка. Один, два, три.
Марине, я й не знав, що ти так добре малюєш. Молодець.
Так, синку, вітаю.
До речі, татку, а коли дідусь приїде, так хочеться показати йому газету.
Думаю, скоро. Зазвичай він приїжджає саме цієї пори року.
Справді, ура, значить, я покажу йому газету. Ви тільки не викидайте.
Добре. До речі, Марине, сьогодні ми з татом хочемо зводити Рубі на міське свято.
Міське свято?
Так, нас запросили. Ти ж тут сам без нас впорайся, так?
Так, не хвилюйтеся. Пограю з друзями, а потім зроблю домашнє завдання.
Наш Марин зовсім дорослий.
Оце так! Клас! Невже тобі справді це подарували?
Остання версія.
Як цікаво, давайте грати.
Бібі, Гого ще не прийшов.
Віві, Лоджик має рацію, треба зачекати Гого.
Але я так хочу пограти. Привіт, друзі. Тато пішов на міське свято і дав мені стільки доручень, довелося затриматись.
Гого, все добре. Ми ж нікуди не поспішаємо.
До речі, Марине, твій дідусь зараз у вас вдома?
Ні, він ще не приїхав.
Дивно, тому що я впевнений, що бачив його повітряну кулю.
Дідусева повітряна куля? А де?
Там, у міському парку.
Справді, отже він приїхав раніше. Треба швидше плисти до нього.
Марине, почекай!
Це і справді повітряна куля мого дідуся. Дідусю!
Марине, не так швидко.
Дідусю! Дідусю! А це ще хто?
Привіт, ти, напевне, Марин.
Добрий день.
Так, таким я тебе й уявляв. Ти, мабуть, відмінник.
Ну, взагалі-то не зовсім.
Справді?
Марине!
Марине, стривай! А це ще хто?
Я й сам не знаю. Пане професоре, ви хто?
Я давній друг твого дідуся.
Ви друг дідуся? Ні, вперше бачу.
Он як? Ти про мене, може, й не знаєш, зате я про тебе чув. Дивись, твій дідусь мені багато розповідав про те, який ти чудовий.
Отже, це правда, адже у нього є наша з дідусем фотографія.
Але той факт, що у нього є ця фотографія, ще нічого не означає.
Точно, не варто просто так довіряти якомусь незнайомцю. Марина, у тебе дуже розумні друзі.
Так, я дуже розумний.
А ця юна леді просто красуня.
Ух ти! Він назвав мене юною леді.
До речі, у мене є коралові льодяники. Хочете? Коралові льодяники? А вже ж хочемо. Ось, тримайте. Го-го, правда ж вони смачні?
Так, навіть у мого тата у магазині таких немає. Смакота.
Радий, що вам сподобалось. Дякую.
Але, сер, де мій дідусь? Він там, на кулі?
Дідусь, він не приїхав.
Ні, чому?
Справа в тому, що твій дідусь захворів.
Дідусеві погано, що сталося?
У нього дуже рідкісне захворювання, і допомогти йому може тільки модель золотої зірки.
Який жах, дідусь хворий.
Марине.
Сер, кажете, потрібна модель золотої зірки? У мене є, я принесу.
Серйозно?
Так, чекайте тут, я швидко.
Марине, давай швидше.
Марин і друзі. Коркі, відійди, я дуже поспішаю. Коркі, ти чого? Я ж сказав, я поспішаю. Припини, віддай. Віддай мені зірку. Вибач.
Ось яка вона, золота зірка.
Сера, що ми будемо тепер робити?
Твій дідусь мені сказав, що ми маємо використати цю модель, щоб знайти живу золоту зірку і попросити її вилікувати дідуся, але я абсолютно не уявляю, де і як знайти живу зірку.
Що?
Не хвилюйтеся, я знаю, як це зробити.
Серйозно?
Так, має вийти. Золота зірка — це я, Марин. Я хочу тебе попросити. Мій улюблений дідусь дуже хворий, йому необхідна твоя допомога. Тож, будь ласка, допоможи йому.
Що це він таке робить?
Готово. Тепер ми зустрінемо золоту зірку.
Справді? Ти впевнений?
Так, тільки треба плисти в кораловий ліс. Швидше.
Марине, почекай!
Сер, попливли з нами.
Гаразд. Де цікаво вони збираються її шукати? Дивіться!
Ти її знайшов?
Зірка тут?
Це ж спіральні корали.
Альто.
Він невиправний.
Мабуть, за допомогою моделі можна якось визначити, де знаходиться золота морська зірка.
Марине, здається, золотої зірки тут немає.
Так, її тут немає, я хочу їсти.
Марине, може нам де-інде пошукати.
Ні, золота зірка має бути десь поблизу.
Марине!
Люба зірочко, будь ласка, з'явись. Мені потрібна твоя допомога. Я хочу тебе попросити, щоб ти врятувала дідуся. Будь ласка, з'явися.
Що це? Марине, твоя модель світиться.
Це означає, що золота зірка ось ось з'явиться.
Невже і справді з'явиться?
Он вона, он!
Отакої.
З'явилася.
Справжня золота зірка.
Привіт, золота зірочко. Я хотів попросити.
Ей, геть з дороги.
Коралові злодії.
Що ж нам робити?
Смакота.
Годі їсти, хапай зірку.
Ні.
Боляче, з тобою усе гаразд.
Чого стовбичиш? Хапай!
Іди до мене, золота зірочко, я тобі дам цукерку.
Руки геть.
Зірочко, рятуйся!
Сер, ні.
Це лиходії.
Лиходії, вони небезпечні.
Швидше рятуйтесь!
Сер, рятуйтеся.
Чудова робота, шефе.
Що?
Шеф?
Наші маленькі друзі, як нам вас віддячити?
Сер, що відбувається?
А сам як думаєш, наш шеф вас обдурив, а ви повірили, дурники. Отже, ви зовсім не друг дідуся.
Ще чого? Навіщо нашому шефу дружити з якимось упертим стариганом?
Що ж нам робити?
Стійте, а де ж тоді мій дідусь?
Хлопчику мій, мене про це краще не питай, тому що я тобі не відповім.
Де мій дідусь? Що ви з ним зробили?
Бувайте, дурники!
Побачимось.
Що відбувається? Я нічого не бачу.
Це димова шашка!
Не можу повірити.
Стійте! Стривайте! Стійте! Ні!
Шефе, вітаю, нарешті золота зірка у нас.
Рано святкувати — це лише початок.
Так, а вже ж.
Шефе, а можна ми райдужні корали викрадемо? Такі смачні.
Не лізь до шефа з дурницями. Шефе, куди ми тепер? Назад на повітряну кулю?
Ні, повітряна куля нам більше не потрібна.
Шефе!
Який же я дурний, що повірив цим лиходіям.
Марине, не переймайся так, ти не винен. Так, йому таки вдалося переконати усіх нас, що він друг твого дідуся.
Точно, дідусь. Як думаєте, де він може бути?
Спочатку нам треба знайти повітряну кулю. Злодії, напевно, попливли туди.
Так, напевно, вони там попливли.
Друзі, зачекайте. Це дуже небезпечно. Може, спочатку попередимо дорослих. Так, але ж вони усі сьогодні попливли на міське свято.
Тоді давайте залишимо у поліцейському відділку записку, а самі попливемо до повітряної кулі. Згодні?
Так.
Що це був за звук?
Напевно, це злодії.
Що, як це?
Марине, ти куди? Там небезпечно.
Дідусю!
Марине, це ти. Як добре, що з тобою все гаразд. Які негідники.
Дідусю, пробач усе тому, що я їм повірив.
Усе гаразд, ти повірив тому, що боявся за мене.
Дідусю.
А тепер треба упіймати цих негідників.
Але вони, напевно, уже далеко відпливли. Минуло стільки часу.
Не хвилюйтесь, дітки, для дідуся перешкод немає. Марине, дай на мені свою морську зірку.
А вже ж.
Отакої. Там долина туманів.
От і попалися негідники. Зараз я вас дістану.
Дідусю, я з тобою. Усе сталося з моєї вини, я хочу допомогти.
І я.
І ми.
Але діти. Гаразд, я вас візьму, але будьте обережними.
За нас не хвилюйся, ми ж вартові коралів, так, хлопці?
Так.
Яка красива! Шефе, невже золота зірка може виконати будь-яке бажання? Якщо так, я попрошу коралових кексів і цукерок, а ще усе морозиво у світі.
Якщо вже чогось просити, то значного. Незліченні багатства або безсмертя, чи ще чогось такого. Так, шефе?
Це все чудово, але я хочу більшого.
Так, а вже ж, ви хочете більшого. Чого ви хочете?
Я хочу стати правителем усього океану.
Шефе, ви станете найкращим правителем на світі. Але, шефе, як загадувати бажання? Може, для цього є пристрій?
Це питання. Має бути якийсь спосіб це зробити. Може, потрібне заклинання? Абракадабра, виконай моє бажання.
Та ні, треба гарненько попросити. Виконай моє бажання, будь ласка. Щось не працює.
Я бажаю... Годі! Слухай сюди, зірко. Якщо ти не виконаєш мого бажання, я згодую тебе морському рису по шматочках, і тебе більше не буде. Ані руш!
Вас виявлено. Що, лиходії, не очікували нас?
Ми вас покараємо вже за те, що ви захопили у полон золоту зірку.
Як пощастило, у мене саме до вас питання. Радий вас бачити.
Еге ж. Тримайте!
Відходимо. Бойовий лоскіт!
Чи вам не лоскотно? Ні, абсолютно не лоскотно.
Ми тренувалися і не боїмося лоскоту. Не діє.
Дідусю, покажи йому! Уперед!
Шефе, ми у вас віримо.
Уперед!
Дідусю!
Марине, рятуйся! Схопити їх.
Марин і друзі!
Це тупик, ми в пастці.
Що робити?
Марине, друже мій, мені потрібна твоя допомога.
Ані руш!
Татку!
Містере Кан!
Шефе, що будемо робити?
Якщо усі зібралися, будемо запалювати. Негідники, ображати дітей за моєю спиною? Пощади вам не буде. Я вам покажу. Ви готові? Тримайте.
Обережно!
Що таке? Невже знову зламалося? Запалюємо. Що це за звуки?
Морський біс!
Схопити дітей.
Ні, він пливе сюди.
Геть звідси.
Марине, діти!
Що ж робити? Моя рибка так зголодніла.
Гаразд, ми складемо зброю.
Татку!
Одразу принишкли. Марине, нам треба поговорити.
Ви погані!
Марине, он вона!
Зловив!
Марине, молодець! Що?
Молодець, синку!
Агов, рибко, схопити його!
Татку!
Марине, адже ти не хочеш, щоб ця ненажерлива рибка з'їла твого татка?
Марине, у мене все гаразд.
Татку! Як? Як ви можете?
Марина, у моєї рибки вже бурчить у животі.
Це вже занадто.
Хто-небудь допоможіть!
Допоможіть! Хто-небудь врятуйте нас! Рятуйте!
Врятуйте нас!
Шефе, дивіться!
Це дикий скат!
І черепашка. І моя акула.
Рятуйте!
Ура!
Марине, швидше треба випустити зірку.
Зараз!
Ні.
Кити.
От такої.
Ти моя!
Клас!
Марине, золота зірка! Дякую, черепашко!
Ти як, з тобою все гаразд?
Дякую, скатику.
Марине, ти як? Адже ти врятував місто.
Так, але золота зірка зникла, і моя медаль зламана. А отже, я більше ніколи не побачу зірку.
Марине, зовсім ні. Ти просто маєш пам'ятати про золоту зірку і тоді неодмінно побачиш її знову. Золота зірка живе у твоєму серці.
Ви серйозно?
А вже ж?
Марине, попливли. Мама приготувала нам піцу з водоростями.
Піца з водоростями! Ура! Попливли!
Зачекайте!
Постривайте, ви у мене ще потанцюєте. Я обов'язково повернуся.
Шефе!
І поки існують вартові коралів, я їх у спокої не залишу. Наступного разу у мене буде така зброя, яка вам і в кошмарах не снилася.